Чи є анальний секс безпечним?
Да, анальний секс може бути безпечним, може бути небезпечним, залежно від того, як ми ним займаємося, з якою частотою, з якою інтенсивністю. Сказати зараз, що анальний секс є небезпечним, це буде смішно, тому що велика кількість наших глядачів, а я сподіваюся, їх буде величезна кількість, вони напишуть в коментарях, яка дурня, що ви таке пишете. Ми займаємося анальним сексом і нічого, ніяких проблем немає. І вони будуть праві. Питання в тому, хто займається сексом, чоловік чи жінка, в якій ролі.
Мгм.
Бо навіть якщо чоловік виступає в ролі приймаючої сторони, будова тазового дна чоловіка відрізняється від будови тазового дна жінки.
Мгм.
Хтось може займатися анальним сексом роками регулярно, з розумною регулярністю і не мати жахливих наслідків для свого здоров'я, а хтось може спробувати його нетривалий час і одержати проблеми з сфінктером, як наслідок нетримання вмісту прямої кишки.
Мгм.